Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна зміцнюємо незалежність. Пан дивом вижив, але лишився без лівої руки, коли потрапив в оточення російських танків на Луганщині. Зараз військовий має шанс відновити максимальну функціональність кінцівки за допомогою унікальної технології протезування. Його прооперував відомий на увесь світ хірург-ортопед зі Швеції. У кістку воїна вживили імплант, до якого згодом можна приєднати біонічний протез, але операція це лише перший етап. А от на біонічний протез ще потрібно зібрати чималу суму: майже 3 мільйони гривень. І створити диво для захисника зараз може кожен з нас для степана. Цінна навіть найменша наша допомога. Степан втратив ліву руку у важких боях під Лисичанськом ще минулого літа. У чоловіка на телефоні навіть залишилося відео на згадку про той страшний день, коли росіяни оточили його з побратимами. Все танки б'ють. Нам був приказ відходити, залишати свої позиції. Ми перебігали через поле, забігли в лісопосадку і тоді нас накрили танкові снаряди. Єдине, що я почув по рації, як переказував командир, що нас взяли в кульсо 17 танків. Військовий каже, зрозумів одразу руку не врятують, а от за життя вирішив боротися до останнього. І це були три години суцільного пекла. У мене була кість вибита Звідси доти. Жили, бачу, м'ясо мною дрон кружляв. І емблема була на тій руці російський воєнний корабль, але не хочу казати на камеру. І все хотіли мене розірвати, може до вісім ударів. Степан із Львівщини боронити країну від окупантів він вирішив, ще на початку повномасштабного вторгнення. Без жодного досвіду пішов до військомату. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Я ночами не міг витримувати, плакав, бачив, як дітей там насілують. Я не витримав. Послухав своє серце, все создав і пішов воювати. До війни чоловік працював на будівництві. Тепер, коли через травму, довелося повернутися додому, то зрозумів, що без руки робота не складеться. Спершу спробував стандартне протезування, коли протез кріпиться до кукси, але воно виявилося незручним, бо штучна рука фактично нерухома. Трошки майстер роблю проводку, сантехніка, електрика. Ну і мені треба, щоб вона була функціональна, щоб трошки підносила до гори ще голови благодійники запропонували Степану унікальний для України варіант остоінтеграційного протезування. Це коли безпосередньо в кістку встановлюється імплант, до якого згодом приєднують протез. Знайомити українських лікарів з цим методом на запрошення благодійного фонду приїхав до України сам його автор. Відомий шведський професор Рікард Бранемарк подібну технологію вигадав мій батько для імплантації зубів. Я її адаптував і використовую у випадках, коли інше протезування кінцівок вже неможливо через дуже коротку ампутацію. Завдяки операції у людини в майбутньому буде максимальний контроль над протезом. Браннемарк вже вдруге у столиці, але цього разу він разом із українськими колегами вперше провів п'ять складних операцій по інтеграції плеча для військовослужбовців, серед яких і Степан. Така технологія дозволить воїнам використовувати біонічний протез максимально функціонально. З Таким протезом він може тримати зброю. У нас є хлопці, які повернулися в стрій. Висилали відео да, вони працюють з зброєю, розбирають автомат, збирають, виконують всі нормативи. Операцію для військових зробили абсолютно безкоштовно, але це лише перший етап. Попереду ще три місяці реабілітації, і найголовніше встановлення біонічного протезу. Попри все пережити, степан не втрачає віри, що йому вдасться повернутися до звичного життя, яке мав до війни. І мріє про банальні людські емоції. Наприклад, міцно обійняти, взяти на руки своїх маленьких сина й доньку, поїхати десь відпочити. Так ніколи не їздили. Було ще за молодих років на морі в Одесі. Ну і тепер би вже діти є, трошки дорослі, та й би хотіли поїхати десь. На новітній біонічний протест Степану зараз потрібно 2 мільйони 850 тисяч гривень. І долучитися до здійснення мрії захисника можете і ви за qr кодом чи картою, яку бачите на екрані. Олена Ровенчук, Віктор Зеленков, програма Вікна СТБ, марафон Єдині новини.